Мої вітання і одразу до гарних новин. За останню добу, завдяки вашим донатам, ми придбали РЕБ, загальна вартість 100 тисяч гривень. Квитанція на екрані, низький уклін кожному з вас, хто донатить. Молодці, пишаюся вами. А тепер давайте до роботи. Видання «Політіко» озвучило список спойлерів на 25-й рік. Зараз будемо перевіряти. Чорні лебеді 25-го року, які можуть статися та спровокувати хаос. Повалення Лукашенка. Прям з приємного почали. А що буде з Лукашенко на його посаді цього року? Так, і для Лукашенка як це закінчується? Чим це закінчується? <clears throat> Значить, той вусатий тарган буде триматися до останнього за владу, буде йти боротьба між ним і між жінкою. Причому ця боротьба для одного з них не дуже гарно закінчиться. Навіть дійде до погроз життя або загрози життя. От такі політичні ігри. Ні жінка, ні Лукашенка цей трон не втримають, хоч за нього саме вони борються, а прийде молодий чоловік туди і все собі забере. От такий прогноз у нас. Поїхали далі. Так, далі у нас найбільша кібератака в історії, яка знищить великий шматок світової інфраструктури. Найбільша кібератака в історії саме 25-го року. Так, дивіться, чи буде вона найбільша, це питання, але однозначно точно кібератака буде, яка буде направлена на те, щоб ми з вами не мали зв'язку один з одним, щоб ми з вами не змогли розпоряджатися своїми коштами. Націлена буде от саме на це кібератака. І ще блокування, замки. Не можна вийти. А як це може бути за рахунок кібератаки?
Можливо, у кого типа система стоїть "Розумний дім". Давайте допомагайте, пишіть, як можна за допомогою кібератаки не випустити людину з дому. Тобто заблокувати виходи, ну, або не з дому, або з якоїсь там будівлі. Цікаво. Так, добре, поїхали далі. Ну так, доброго мало, але чим нас, українців, можна здивувати і тим паче налякати, да? Значить, поїхали далі. Масштабна епідемія в Штатах. Цього року масштабна епідемія Штати. Епідемія буде, і вона не тільки стосується Штатів. Нещодавно з вами дивилися про новий вірус і як захиститися. Відео називається "Як вберегтися". Передивіться, хто не дивився. Там, до речі, дуже цікаво і дуже несподіваний, типу, рецепт, як захистити себе і своїх діток. І Штатів це також торкнеться, але на Штати чекає інша біда. Ця біда називається дуже великі натовпи людей. Незрозуміло, куди дівати людей. Це, знаєте, на що схоже? На концерт групи "Ласковий май" в 90-х роках, на початку 90-х, коли там просто людей, ну, топтали. Тобто така кількість була натовпу. Далі. Обвал ринку та глобальна паніка. Обвал ринку та глобальна паніка. Ну, до цього ще роки 3. Так що можна бути на розслабоні. Далі. Вирішальний прорив у квантових обчисленнях. Вирішальний прорив у квантових обчисленнях цього року. Так, і не один. І фіг ми з вами дізнаємося, що то був за прорив, але історія в тому, що стосується оцієї квантової історії, що вона безплідна, вона всі ці знахідки, вони як, ну, знаєте, чогось не вистачає. Ну, типу, для того, щоб все цвіло, все процвітало і далі було життя, потрібен, там, умовно кажучи, там, чоловік і жінка. І от, да, і симбіоз цієї пари, він вже народжує якесь нове життя. Отут штука про те, що вони щось одне знайшли або знайдуть, типи, підтипи того, воно, да, якось вплине далі на нас, на світ, абсолютно точно, і на фінансову систему, і на життя взагалі людей, і на мислення людей, але ну, це така дуже однобока штука. А інше вони не можуть знайти, бо це не наука. От як не дивно. Хто хоч щось зрозумів, я вам за це дякую. Так, добре, поїхали далі. Альянс Трампа та Сі Цзіньпіна, а також їх спільна робота, 300 гривень донат, дякую, молодці, над угодою по Україні. Значить, чи буде так, як написано? Ні. Ні, однозначно ні, 100% ні. Там різні боки в різні сторони і не чіпайте нікого, ні. То там дружби не буде. Далі. Зіткнення в США через зміну кордонів штатів. Оце схоже на те, що ми дивилися, отой натовп. Да, це абсолютно так. Поїхали далі. В Україні пропонують дозволити гіпноз, навіювання та інші методи психологічного впливу. Так, а що наша Верховна Рада цим всім займається? Що тут дозволяти? Майже без обмежень у всіх місцях. Ой, Бужанський з посиланням на законопроект. Дозволити гіпноз, навіювання і інші методи психологічного впливу. Вивести цигані на офіційний рівень, да? Рандом, ну якийсь рандом, якийсь бред сумасшедшого, щось треба, ну, або, знаєте, вже якось кидати, там, курити, пити, чи нюхати, чи що вони там роблять. Так, поїхали далі. 1,8 мільйонів гривень з бюджету, 200 гривень донат, молодці. Виплатили нардепам на оренду житла лише у жовтні 24 року. У жовтні, це один місяць, 1,8 мільйонів гривень. Вони ж у нас безхатьки. У них же ж не зафіксовані, не задекларовані домівки, офіси, будинки, квартири. Угу.
Сума на рік становить понад 20 мільйонів гривень. Ми можемо з вами зробити петицію, вона однозначно набере голосів. Чи зможемо ми це зробити? Чи набере голосів? Давайте так. Да. Чи вплине це на нашу гнилу систему продажну? Угу. Ну, це непогано, слухайте, вода камінь точить. Хто знає, як писати петицію? Напишіть в коментарях. Зробимо петицію, щоб ті тварюки нічого, не копійки більше з бюджету не отримували на власні домівки. І на оренду житла мається на увазі. Допомагайте. СБУ вводить санкції проти тіньового флоту РФ. БПЛА вдарили по торговому порту Усть-Луга під Пітером 4 січня. Наші джерела в Службі безпеки. БПЛА наші подолали понад 900 кілометрів, долетіли майже до Пітера та вразили ємності із газовим конденсатом. Чи чекають на ще отакі гарні новини про підпал боліт? <clears throat> Так, однозначно так. Новина така буде не одна. Будуть вони море тушити, як оті лисички. Пам'ятаєте з мультика? Будуть тушити, тушити, не перетушити їм там. Тьфу-тьфу-тьфу. Дякую.